Кризове дитинство, поки фінансові лиха змушують батьків воювати з безгрошів'ям і бігати від депресій, рецесія дісталась до малечі.
Щоб малеча не вешталась на вулиці, у Німеччині її пригріли спеціальні клуби. Якщо батькам ніколи, там і нагодують, і зробити домашнє завдання допоможуть. З антикризового ковчегу репортаж Наталі Fiebrig.
Усе починалося з малого. Кілька небайдужих активістів, пересічних громадян, хотіли добре діло зробити – допомогти дітям із соціально складних сімей. У 95-му заснували об'єднання «Ковчег». Щодня пропонували гарячі обіди, допомагали робити домашні завдання і організовували дозвілля.
Wir holen die Kinder von der Straße, wir sind die Begleiter der Kinder, wir sind eine Ergänzung zur Familie, kein Ersatz zur Familie, eine Ergänzung.
Гасло нашої роботи – підберемо дітей з вулиці. Часто після школи чи дитсадка батьки не приділяють своїм дітям уваги, часу не мають чи просто не хочуть.
Wir leisten all das, was die Eltern nicht leisten wollen oder nicht leisten können.
Ми даємо дітям те, чого з різних причин їм не можуть дати їхні батьки.
До столичного «Ковчега» приходить 600 дітей. Семирічний Кельвін прибігає сюди після школи. Передусім наминає свою порцію, аж за вухами лящить. У школі за обіди правлять 3 євро, а грошей дитині не дають. До кінця занять апетит вовчий.
Дуже смачно. А ще я люблю котлети, варені і смажені сосиски, і макарони з томатним соусом. Ну і ось це також. Так, така поливка теж смакота.
Und kommst du oft hierher? Ти часто сюди приходиш?
Уже цілий рік і жодного разу не пропустив жодного дня. А що вдома робити? Там я тільки нуджуся.
А брат чи сестра в тебе є?
Є дві старші сестри, але розумієш, мої тато та мама живуть окремо. Я з татом, а тому маму і сестер я майже не бачу.
Поки розповідав, тарілка спорожніла. На солодке отримав пиріжок, його візьме додому, а зараз гратися. Приводять до ковчега і зовсім маленьких. Чимало батьків, байдуже, що роботою не обтяжені, залюбки перекладають турботу про дітей на чужі плечі.
Часто нам доводиться навчати дітей найпростішого, що зранку треба вмиватися і чистити зуби. У нас були діти, які в 4-5 років не вміли говорити, бо батьки удома з ними не розмовляють.
Окрім столиці, клуби соціальної допомоги працюють у Потсдамі, Гамбурзі та Мюнхені. Незабаром філії відкриють ще в 3 містах. Усе без копійки державних грошей. Усю роботу, а це мільйони євро, фінансують з добровільних пожертв. Ковчег відкриває двері там, де допомога потрібна. Ось цей квартал найбільш злиденний в усьому Берліні. Утім, звідтоді, як тут відкрився клуб соціальної підтримки, чимало родин цілеспрямовано переїжджають сюди, оскільки знають, в цьому місті їхні діти завжди знайдуть увагу та тепло. Nataliia Fiebrig, Ілля Лєвінтов, Берлін, ТСН, студія 1+1.